Під одним дахом в Народний контроль ZIK звернулися мешканці будинку на вулиці Максимовича, дев'ять через дірявий дах, який ігнорували комунальники. Покрівля давно потребує ремонту. Тут, у четвертому під'їзді, під час дощів заливає кілька квартир.
Прямо тут над кухнею, там дуже велика е, така е, яма. Її треба заробляти, ту яму, і вода не, не стікає по трубах. І воно, бачите, що робиться, і все йде сюди. От по склу тече, по вікну, тут же грибок.
Пліснява на стелі, стінах стали постійним явищем у квартирі поряд. Опинившись на даху, журналісти на власні очі побачили калюжі. Власниці двох квартир, які потерпають від сезонних затоплень, показали ці проблемні ділянки. Рубіроїд тут тріщить під ногами.
Боюся тут стояти. Небезпечно. <laughs> Думаю, що зараз Ксюша, зараз Ксюша до тебе.
Та робітники кетчу сюди не поспішають.
Кажу, хіба це нормально, що дах протікає і вже будинку сорок з чимось років.
Натомість ремонт над першим під'їздом його мешканці зробили власним коштом. Зібравшись з сусідами, вклали приблизно по тисячі вісімсот гривень на ремонт покрівлі. Люди переконалися, щоб зафіксувати витрати, потрібні чеки, інакше процес повернення грошей стає мукою.
Зверталися сусіди з п'ятого поверху постійно, що тече дах, тече дах, обіцянки, обіцянки, чекали, чекали. Людей топить, грибок почався. Ми зайшли до сусідки на п'ятий поверх, там жах просто був. Нікого ми не дочекалися, найняли майстрів, прийшли люди, перекрили дах, заплатили свої гроші.
Не на камеру директор кетчу Володимир Гідей повідомив, що будинок занесений у титульні списки на дві тисячі тринадцятий рік для капітального ремонту. Після втручання журналістів народного контролю стало відомо, дах відновлять наступного року. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ZIK.
Щодня журналісти гарячої лінії ZIK отримували до п'ятдесяти звернень громадян. Значна частина використовувалась для підготовки сюжетів новин. Але з часом журналісти перейшли від просто висвітлення проблем до допомоги у їх вирішенні.
Ми провели те, що наші чиновники мали вже давно провести. Ми провели повністю аудит району.
Зібрані проблеми громадян були класифіковані у основні групи, що має стати критерієм розподілу бюджету.
Ми першочергові проблеми знаємо. Куди? Прямо так в відсотках. Скільки там? двадцять два є першочергові. Значить, двадцять два відсотки бюджету йде на ці проблеми.
Звернення громадян та результати вирішення їх проблем знаходять відображення на сайті Народного контролю. Створюється унікальна карта, на якій проблема буде зображена з прив'язкою до конкретного місця. Ця карта стала важливим елементом програми «Народний контроль ZIK».
В народному контролі в програмі будемо чітко показувати крок за кроком, що ми робимо.
Результати роботи о двадцять першій двадцять на телеканалі ZIK щобудня.